Всім здоров. Е, знов включаюсь. Знов забув, яке число. двадцять восьме лютого. Все подивився. Останній день зими. Цей рік наче не високосний. Ех. Класно, вообще, з- погода така прикольна. Е, виходив на вулицю, ребята кажуть, хуйня, <laughs> ужасно. А мені подобається. Ну, така світло. Взагалі, настроєння таке світле і хороше. Вчора оце випили пиво з друзями. Потусили, отдохнули. З утра сьогодні просипаюся, трошки посушив. А потім як е, цей, попив водички, прибрав в кімнаті, випив чаю. Взагалі все класно. І я так подумав, щасливо я живу. Вообще кайфарики. Тупо такий довольний. Вообще хороше. Хорошо себе почуваю. І Іра їде, короче, приїде сьогодні. Е, Завтра, точніше, в п'ять утра. Зустрічатиму її. Не знаю поки як, як мені вигодніше, чи тут лишитися в гурті і поїхати на метро, чи поїхати на Борщагу і поїхати потім на маршруткому трамваї. Якось щось придумаю. А так сьогодні бачуся, у всі якісь унилі, а у мене вообще настроєння вообще хороше. Там, ну вообще, ну жизнь класна. Вообще жити добре так, цікаво. Надо радіти тому, що маєш. Вот, ключове. Надо радіти тому, що маєш. Е, Я просто проки- прокинувся теж, думав, що буду унилий, буду якийсь без настроєння. Е, але подумав, типа, а на що унывать? Зачем це делать? Якщо можна х- з хорошим настроєнням провести день. І, власне, вот в мене воно таке отличне, ще сонячне, таке приємне, ще поки день світлий, вообще клас. Скоро вже сяде світло. Е, але поки що балдію. Ще й скинув, короче, другу пісню е, Макса Коржа сімнадцять лет. Оце слухав просто недавно. Е, і, ці, і сьогодні, короче, включив і згадав його, бо він завжди її грав, коли ми були молоді, типу, ну, не мо- ми і зараз молоді, коли ми були дітьми, короче, <coughs> в школі, в школі вчились, подростки. Ходили завжди в Олімпосах і слухали Коржа, і цей альбом, е, сімна- його е, последній альбом, ну, не трек, а альбом, ми його ждали дуже довго. Я тоді був на першому курсі, коли він вийшов. І я на, на емоціях від цього альбома полетів, оце Афган, Афган, ульс, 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 фонарі. І ми під цю всю музику їхали сюди, в Київ тоді, чисто на тусу. Тобто у нас дистанційка була повна, але приїхав, приїхав сюди з друг, я, Рома і друг, поїхали сюди на тиждень потусить. І ми цей тиждень оторвались тут жорстко, типа, у вікенд, типа, чисто в конец семестра э, решил собі устроить. І получилося, це було незабуваємо. А потім еле-еле добралися в Ладижин тридцять першого січня, бо тридцятого автобусу пропустили ми, ми пропустили.
І тридцять першого, і поїхали по гуртожитках, і тридцять першого поїхали все-таки, вспіли і приїхали. Е, автобус заглох в Умані, воділа там куртку постелив в калюжу, наче щось чинити. Но я, я думав, що все, баста нам, блядь, ку- не вспіємо на Новий год. Но все-таки спіли. Е, да, це такі приключення веселі. Взагалі, муз- музика це надзвичайно важливо для мо- в моєму житті, принаймні. Кожна якась пісня якась супроводжує моє життя. Якщо в молодості, типу, в Олімпосах ходили, Макс Корж давав нам настанову на життя. Зараз вже нова музика, зараз вже смішано, там метал начав слухати потім со временем. І все. І, короче, і кожна музика якось на мене влияла. І оце послухати собі тут в комнаті, в наушничках, типа, чи включити собі на колоночці, послухати старі, стару музику свою, це тупо мене вертає якось время. Тобто, да, конечно, вона там, я не говорю, що я, що я там кажу, що Макс Корж красавчик, я нічого такого не казав. Тобто, не підтримую цього його, блядь, останні якісь не висказування, а мовчання його не підтримую. Але я просто, просто для себе оце включив, згадав оце всю молодість, від, відійшов від цього, від того, що происходить. І якось, да, машина времени включилась мені. І я от написав, скинув другу цю пісню, і узнаю, що він їде сюди. Я вовремя йому написав. Прям, о, е, що він буквально мені знімає кружочок, а він, короче, їде в автобусі сюди, в Київ, на пару днів, е, там по ділах якихось. Тому побачимося. Думаю, поба... надо побачитись, надо потусити, там поздоровкатись, там пообщатися. І... Та й да. Прибрався в кімнаті тут, це в мене тут тепер порядочок, вообще пол вимив там, е, столи пропротирав, речі поскладав. І вообще тоже стало тут свіжо, окно відкрив, щоб не, не, не заванилась комната. І теж тут так свіжо, приємно. Вообще балдею. Надо радіти життю, надо радіти. Надо радіти тому, що маєш. Оце що я поняв. Вчора, до речі, нарешті знову почав англійську вчити. Вчора перший раз відкрив знову її за, за два тижні. Відкрив англійську, почав вчити, бо до цього я цілий місяць її вчив кожен день. Типа, я ж просто вигорів від цього, бо думав, що в мене вийде бистрий результат. Гнався, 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 хотів доказати, що я можу, можу, можу. І в кінці, в кінці просто до стільки довів, що заїбався повністю. Просто перестав взагалі щось вчити. <coughs> Але вчора, коротше, запустився. Запустив знову англійську. На каналі поміняв обложу оцю аватарку. Теж поігрався трошки з каналом. Пару дописів виставив, може хто дивився, хто ні. І взагалі, балдею. Балдею. Зустрівся з друзями, поїхав сюди. Класно провели время, грали в гру настольну, називається «Вибухові кошенята». Дуже-дуже цікава така настолка. Ігра... Пили пиво, грав настолку. Так інтересно, з емоціями, чисто так весело. Да. І сьогодні хорошо. Вообще хороший день, ну, хороший. І хороше настроєння. У вас там про це все відео, що я хотів зняти. Просто у мене хороший день. Хороший день. Да, в мене нема зараз чітких планів, що робити сьогодні. Я їх не складав.
Е, але і похуй, і похуй. Ну, нема поняття, це в тому ж тому і теж суть. Хто там каже, які там, блядь, е, е, Кант чи хто там, блядь, не, не пам'ятаю, коротше, один якийсь філософ сказав, що, типа, життя абсурдне. Типа, і що сенсу життя немає. Але ключове, ну, е, хтось подумає, що немає. Ну, якраз, але якраз в цьому і смисл. Смисл в тому, що ти визнаєш, що життя абсурдне, і знаходити сенс в абсурдності. Оце, от, кожен задає сам свій сенс в це абсурдне життя. Я задаю теж сенс. То есть я понимаю, що проживу, здохну і умру, і, типа, остануся в могилі гнити. І там буде хтось приходити, якісь цвіточки класти. Будуть їм ці цвіточки продавати якісь нові бабушки в магазинах. Будуть плакати і згадувати. Е, і я плачу, згадую за друзей. Але от е, і родичів, ну, очевидно. Але от е, всі, всі прожили класне життя. І я теж хочу проживати своє життя кайфово. Короче, да, стрижечка вже трошки, трошки заріс. Е, мені сказали вчора друг, типу, що в мене лице, коротше, стало не таке кругле. Якщо в мене реально було кругле лице до цього, то скажіть до стрижки. Бо тепер буду так стригтись, коротше, якесь время. Подобається мені, сподобалось. Хороший барбер такий цікавий був. І це я, типу, як модельку, тому мене стригла дівчинка якась, яка вчиться. Типа, тому я довго стригся, але це прикольно. Дуже сподобалось. Взагалі мені все подобається. Надо, ну, реально кайфувати. Кайфувати в натурі, наслаждатися життям, поки можеш. Типа, зараз ще в країні, в країні війна, блядь, ти взагалі не предугадаєш, як ракета прилетить в тебе, блядь, чи що. Треба радіти. Ну, я, я не веду до того, що треба ніч, ніхуя не делать, чисто впадати в гедонізм, чи як там, блядь, називається, де ти, типа, просто хуйньою маєшся, просто наслаждаєшся, насол... чисто на насолодах шукаєш життя. Ні, я не підтримую таке. Треба щось делать. Руками работать особливо. Це дуже, дуже якось ум твій успокаює, наводить на правильні мислі. І я теж чоловік, чоловік руками, який робить завжди, щось робив. Якісь стройки, роботи, подработки. Якось важко мені умом работать, не привик до цього, точніше просто. Але треба теж умом, тому що ум є, ум є хороший. Інакше б я тут не сидів зараз, якби ум був хуйовий у мене. Не протягнув би до четвертого курсу, а так я завжди в отлично, у мене стипендія. Я цей один завжди якось в топі тримався, в топ десять, там, типа, стремився до топ десять найкращих учнів. І, типа, і, власне, попав в один, ну, майже попав в одинадцятий, коротше, мене мій друг перескочив на, там, на один, на, коротше, на один з семисот балів, блядь. <laughs> Коротше, щось там перескочив мене на пару балів. Обідно, я думав, думав, перескочив. Ну, не вийшло. Ну, нічого, типа, якось цього... А цього семестра вже що? Вже що, вже немає пар, сенсу паритись. Тому що вже все, останній семестр, останній курс, вже треба думати про магу, щоб поступити. Я подивився вступні бали, які були того року. Я думаю, я змогу. Типа, я подивився, я думаю, я зможу. І оце теж подумав, от я про нічого не ділав за два тижні, нічого не робив.
Е, Ну, як нічим, просто мало робив, дуже мало чим займався, е, потрібним именно. І думаю, типу, ой, все, пізда мені, там вообще пиздец, пиздец, пиздец. А потім подумав, що в мене бувало і подовше, бувало місяць нічого не делав толком. Тільки одні тусовки, тільки я просто це оправдував завжди якось себе і вигоражував. А, а зараз вже не вигоражую, просто розумію, що два тижні реально нічого не делав. І треба знову вертатися. Скоро буде якийсь Job Expo, називається це захід, буде на Фрексі. Типа там якась буде багато роботодавців, може познайомитись, попитати в них всякі каверзні вопроси. І я туди піду, записався, прошу, типа, мені, ну, зареєстрували мене. Буду там це з першого по п'яте чи четверте березня. Якесь там вроді четверте березня буде очка, очна зустріч, типа, на Фрексі, а так інші дні дистанційно. Запрошую всіх, кому цікаво, прикольна штука. І да, трошки включаюся. І знову, ну, як завжди, теж бігаю з теми на теми. Думаю, хто, хто дивиться постійно мої відео, він роз... бачить це, розуміє. Ну, так, та й таке. І не буду, мабуть, довго затримувати відео, типу, бо не знаю, що сказати. Просто хотів включитися, сказати, що в мене все добре, у мене вообще все кайф. І, на, ну, і що я довольний, я радий тому, що живу, і тому, що маю таких друзів, маю таких, таку сім'ю класну. Мама, папа, якщо дивитесь, привіт. Всі другани з Ладижина теж здорово. Ярик, жду тебе, побачимося скоро. Іра, якщо дивишся, теж люблю тебе дуже всім серцем, ти моє все. Побачимося скоро. Я дуже чекаю зустрічі вже. За, за, за цей тиждень, поки був, її не, не бачив Іру, я так задовбався. Хоч і, ну, робочий тиждень не бачив її. В неділю попрощалися, я оце взагалі дурію. Я <laughs> хотів сказати, дурію з цієї прикормки, але це в хорошому смислі, а тут я ні, я просто дурію. Скучаю жорстко. Да. Вже скоро сонечко сяде, да? Сьогодні хмарно. А, тому от зараз тільки четверта година десь, а вже, а вже темніє. Тому быстренько хотів вам включитися, показ... розказати щось, поки світло хороше, щоб не включати лампу їбану. У нас тепер новий чайник, теж клас. Стару залупу ми вже відклали. Взагалі, все тут чистенько, красиво. Пол вимитий, речі ніякі не лежать, не валяються, коробок немає якихось зайвих. Ну, я не буду знімати, коротше, ну, але все чистенько. Просто хто не вірить, пошли нахуй, <laughs> повірте на слово. Посуда чистенька, вообще балдею. Прям мені дуже подобається моя кімната. Я теж про те, що хотів сказати, це от як переїхав в квартиру, типа я вообще не можу ніяк собі місце знайти. Я сюди приїжджаю, уїжджаю, приїжджаю, уїжджаю. Типа, бо я не я вообще не можу знайти себе, тому що зараз то я там, то я сям, то я не пойму, хто вообще. Там я не живу, тут я не живу. А потім подумав, та ні, я живу. Я живу і тут, і там. Просто треба вже приймати це. І якось довго я приймав це, а зараз вже наконець-то зміг з цим в голові якось цей пазл скласти. Е, тому що це, це моя квартира, да? Це моя комната, це моє життя. Тут я провів в, в огромну часть свого времени, огромезну. Я півтора року, типа, провів тут і ще проведу цей от семестр.
І я радий, що я маю комнату в гуртожитку, я маю таких друганів, які, які завжди підтримують, поможуть. Там десь е, пиво вип'ють сюди, якщо треба, десь поможуть тобі реально з роботою, десь тобі поможуть щось перенести, перенести з грошима. Вообще, ну, друзі в гуртожитку — це самі класні друзі. Реально. Е, я вже мовчу про свою банду з Ладижина, про моїх кентів, всіх обожаю, люблю, всіх реально, всім салам плотненько, давайте для вас плотно виду. <laughs> Да. Да, вообще клас. Треба, треба радіти, треба цінити все, що ти маєш. І ви цінуйте. І от, як давно ви не дзвонили мамі, папі, позвоніть, спитайте, як вони, що вони. Я, ну, принаймні, я часто, типа, пишу мамі, папі, тому, <laughs> що, типа, можна сказати, хто пиздів, типа, каже, дзвони, а сам не дзвониш. Я часто з ним общаюсь, часто. Мама частенько дзвонить, я говорю з нею. Бабушка, дедушка постійно дзвонять. Теж їх дуже люблю, просто до всього серця, вони моє все. А ми, а, а ми з Ромою їхня підтримка, я Ромою. Не знаю, просто якось включився вам розказати, що в мене все клас, і що я радий, що, що все так сложилося. От вернути время назад, типу, щось би поміняв, може, щось би поміняв чуть-чуть. А якби поміняв, а якісь хуєві речі, а якби їх поміняв, можливо б я був би іншою людиною. Тому що всі у нас, ну, всіх є чорна, біла полоса, всі ми щось робимо хуєво, щось хороше. Е, треба цінувати все, що маєш. І теж одну таку істину хотів сказати, ще одну. Е, коли тобі проходить года, е, і ти згадуєш, типу, про те, що ти там робив, е, типу, більшості, більшості всього люди жаліють про те, що вони не зробили, чим те, що вони зробили. Вот це от найбільше люди жаліють. Тобто, якщо ти ще зараз молодий, типу, думаєш там щось зробити, там комусь в любові признатися, там з кимось подружитися, роби, роби. Ну, проїбешся, нічого страшного. Але потім просто пройдуть года, і ти все життя будеш картати себе, що ти не, не попробував, не сказав. А треба цеплятися, цеплятися, робити, шукати своє щастя. Ну, скажу так, я щасливий. Я щасливий, я довольний тим, що маю. І все не за, все не за горами, я буду ще включатись, розказувати, що в мене по ділам. Но поки що все хорошо. Вот, все класс просто. І скоро буде ще лучше. Скоро буде ще лучше. Да. Ой, скоро, це вже останній тиждень, це дистанційки, сьогодні п'ятниця. Е, ну, да, дистанційки. Дальше буде смішано, походу, я ще очка, ну, по-моєму, смішано. Вообще не знаю, як це все там буде, но думаю, цікаво. От якщо хтось це дивиться, якщо дивиться там мої кенти, мої одногрупники, типа, здорово вам всім, побачимося скоро. Все, салам алейкум. І салам алейкум, Славі, Славі, Коля, Денис, всім здорово, типа. І коли мене немає в гурті, передивляйтеся це відео, типа, я тут.
Взагалі, да, просто всіх люблю вас, всіх своїх друзей, всіх друзей, всю свою сім'ю, всіх, кого знаю, всіх, хто мене знає, всім здорово, всім привіт. Я щасливий, здоровий, не турбуйтесь. І... А як ви там? Вот, а як ви там? Вот, напишіть мені, хто там, хто мене знає, хто мене не знає. Напишіть, як ваші справи. Я почитаю, відповім. Хоч вряд ли хтось додивився до кінця, бо не, не, не всі люблять дивитися, слухати мій піздеж. Але, надіюсь, хтось подивився. Все, всіх люблю, обняв. Всім гарного дня. Радійте життю, радійте тому, що маєте. І стреміться до чогось, йдіть вперед. Але не забувайте іноді оглядуватись тако і подивитися на себе, який я молодець, скільки я зробив, скільки я, скільки от я зміг. От, радійте тому, що маєте. От, радійте своїм перемогам, дивіться про них, дивіться на них, на свої перемоги, згад... думайте про це. Не, не дивіться на невдачі, дивіться на перемоги свої. Бо вони багато чого стоять. Ви всі красавчики, всі, хто щось, щось, щось зробили, а хто ще не зробив, ще, ще спієте. Все, всім, всім пока, гарного дня, люблю всіх, цілую. І скоро весна. Гуляйте, ідіть на шашлики. Тусуйте. Все, обняв, приобняв. Пока.